В принципі, е, можеш малювати де захочеш.
Я вже чекаю, коли вони вріжуться. Хорошо.
А ти що, дивишся, що я роблю, чи що? М. Тобто, бачиш, десь лінії є, але це не, не факт, що ти маєш там робити.
Конечно.
Мгм. Ну да.
Тобто ти собі де хочеш, там і б'єш. Отак от, бачиш, робиш посередині, бо я так захотів. Як то кажуть, я художник, я так бачу.
О, да.
Ну як ти там, жива?
Ні, закінчили, витираємо.
Дихаєш? Да, якщо клієнт себе погано почуває, то отак от зразу піднімаєш на руку. Все.
Мгм.
Да. Нащо, щоб впала в обморок, тут почала плакати.
Викачувати.
Да.
Того не надо.
Нащо мучити себе і.
Не то слово.
Ну, зазвичай чуваки слабо.
Не, охеренно вообще. Мене пре.